Харчування футболістів – один із важливих аспектів їх успіху та результату. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres T V. Ми знаходимося на кухні, де готують для гравців ен ка Верес. Та в цьому випуску ви побачите і ми розкажемо вам, що їдять наші гравці. Друзі, знайомтесь, це Олексій, шеф-кухар ен ка Верес. Ну що, Олексій, покажете, як тут все відбувається в нас?
Звісно. Звісно. Що ми зараз знаходимося на виробництві. Це виробництво побудовано було для того, щоб харчувати весь футбольний клуб. У нас тут є дуже багато обладнання для того, щоб хлопці могли їсти майже все те, що захочуть, і все те, що ми зможемо їм приготувати. У нас є пароконвектомат, пічка для піци навіть. Є багато обладнання, яке спрямовано на те, щоб було працювати комфортно всім. Це спеціальна машина для того, щоб нарізати все, нарізати все, робити пюре.
Слайси.
Е, слайсер ось. Це слайсер у нас він для того, щоб робити салати, робити заготовки на супи. Це спеціальна штука, вона е, робить сувід. Це спосіб приготування, при якому при невеликій температурі готується м'ясо і в ньому залишаються всі макро-мікроелементи, вони не тіряються, м'ясо залишається сочним, смачним. Це вакууматор, він нам потрібен для того, щоб зберігати продукти завжди якісно, завжди, щоб вони були у гарному стані, і для того, щоб якраз робити продукти сувідованими, тому що просто так в сувід ми не зможемо покласти м'ясо. Ми його, ми його маринуємо, вакуумуємо та потім вже робимо сувід. Та також для того, щоб зберігати, в принципі, продукти. Це піца-піч. Вона, ну, ми в ній, в ній плануємо готувати хлопцям піцу. Це поки що на етапі розробці, вона в нас є, але ми поки її не користуємося у повному об'ємі. Але, ну, це буде точно, поки дату сказати не можу, але це буде сто відсотків. Будемо хлопців балувати ще й піцею. Це індукційні плити. Їх особливість в тому, що приготування їжі на них швидше, ніж у газових. Це промислова сковорідка.
Вона слугує для того, щоб ми могли варити або варити супи не в каструлях, а прямо у неї. Та також на ній можна смажити просто великі, велику кількість об'єму продукту.
А збоку? Це що?
Це в нас котел для напоїв. Це також промисловий, промисловий апарат, і він созданий для того, щоб варити велику кількість компотів або морсів, чи чаю, какао, для того, щоб це було комфортно вже для працівників виробництва.
До речі, компоти. Які найбільше люблять наші футболісти? От ви часто приносите на обід?
Ну, хлопці ну, дуже люблять і постійно про це говорять. Це полуничний. Полуничний вони прямо обожнюють. Це пароконвектомат. Це найдорожча і найважливіша для нас зараз машинка, тому що він закриває для нас декілька дуже важливих питань. Ми в ньому запікаємо м'ясо, ми в ньому варимо навіть каші. Якщо це великий об'єм, ми просто беремо гастроємність, насипаємо туди кашу, наливаємо воду, додаємо вершкове масло, сіль, накриваємо кришкою і просто ставимо у нього, тому що в нього є режим пару. І цей режим пару, він видає невелику температуру, це сто тридцять градусів і сто, і сто відсотків пару. І ми ставимо на годину каші, і через годину в нас вже повністю зварена прекрасна каша, розсипчата, всім подобається і нам також, тому що це дуже спрощує нам роботу.
Олексій, які страви найчастіше ви готуєте для наших футболістів?
Якщо ми беремо хлопців з Ю дев'ятнадцять, вони у нас харчуються по повному циклу. Це сніданок, обід та вечеря. На сніданок ми готуємо для них щось таке більш, ну, класичне. Це або смажені яйця, або запіканка творожна, або сирники, або панкейки. На обід у нас є перше, друге, печиво ми даємо хлопцям і даємо фрукти. Це борщ, крем-супи ми готуємо, готуємо бульйони. На гарнір у нас завжди там є вибір гарнірів, це декілька видів каш, макарони, картопля. М'ясо, звичайно, слідкуємо за тим, щоб хлопці в нас їли правильну кількість білку. Це або курка, або телятина. Робимо також відбивні, запікаємо м'ясо, відварюємо м'ясо, робимо м'ясо сувід. На вечерю приблизно таке ж. Це в нас гарнір, м'ясо, салат та якесь печиво, звісно, компоти, морси, чаї, какао. Якщо ми говоримо про основну команду, то, то хлопцям ми предоставляємо тільки обід. І в цей обід входить також перша страва. Це у нас хлопці дуже люблять крем-супи. Це може бути сирний крем-суп, гарбузовий крем-суп, також борщі, бульйони, солянку обожнюють хлопці дуже, прям фанатіють від неї. Також два види гарніри. Це або спагетті, або гречка, або картопля, або гречка, ну, щось таке комбіноване. Та також м'ясо, це чи курка, телятина, робимо жульєни грибні, Ну, також два види м'ясного ну, зазвичай. Також компоти, морси або чай, хліб і салати.
Чи враховуєте рекомендації нашого лікаря-дієтолога?
З лікарем ми завжди на зв'язку, кожен день ми з ним або е, трошки підформатовуємо меню, яке вже складене, або його, його рекомендації по харчуванню в Б Ж У, також все це, ну, соблюдається в повному об'ємі.
Добрий день. Сьогодні у мене харчується сорок осіб. Харчування спортсмена, футболіста має бути повноцінним. Ми враховуємо при складанні меню, звичайно, наші національні вподобання. Харчування має мати достатню кількість і білків, і жирів, і вуглеводів. Зазвичай цікавляться, які особливості харчування. Футбол – це біговий вид спорту, має бути достатня витривалість. Тому в раціоні більше вуглеводів. Знову, всі знають про прості і складні вуглеводи. Тяжкі вуглеводи, ще так їх можна назвати. Це ті вуглеводи, які довше перетравлюються і їхня ефективність більша. І прості цукри, які знаходяться в вуглеводах, які знаходяться в кондитерських виробах. Категорично виключається жарене, все, що готується на перегрітому жиру. Це е, картошка фрі, яку дуже багато хто полюбляє, це пиріжки базарні, які смажаться на олії. Це недопустимо. Вдома, звичайно, кожен харчується вже як він звик і які, що він вподобає. Але ж у нас досвідчені футболісти, вони знають, кому як, що і скільки їсти. Тому тут уже вдома хто як харчується, враховуючи загальні рекомендації по харчуванню.
У нас в команді є також і легіонери із Бразилії, Чорногорії, Грузії. Чи звикли вони вже до українського харчування, чи, можливо, у них є щось індивідуальне?
Як такого немає у них особливих вподобань. Їдять все, що і ми ж, наші хлопці. Борщ їдять, їдять спагетті, їдять курку, їдять рибу, їдять телятину, телятину менше. Да, і ще в харчуванні ми не використовуємо свинину. Дома, може, хтось полюбляє, це знов у нас національні, індивідуальні традиції, можуть хтось їсти. А так в команді свинину ми не використовуємо в харчуванні.
Перед матчем, наскільки раціон відрізняється, які особливості саме перед поєдинками?
У кожного футболіста свій раціон. Завдяки організації, керівництву, президенту клубу ми забезпечили одноразове харчування команди. Це дуже великий плюс, не кожна команда може собі таке дозволити. І готувати не у кожного є можливість вдома. Багато хлопців без сімей. Хоча б раз на день ми можемо забезпечити повноцінним якісним харчуванням футболістів. Це і перші страви, і м'ясна страва, і гарнір, овочеві салати. Це немаловажно в підготовчому процесі. За день до гри, до матчу, команда заїжджає на карантин, команда знаходиться ізольована, з меншим контактом з зовнішнім оточенням. Футболісти мають відпочивати і харчуватися якісно. Що він там, якщо відпустити додому, випадків дуже багато, коли мені скаржилися на е, проноси, скаржилися на ізжогу. В цьому плані у нас вже йде більш строго перед ігрою. Ми виключаємо всі продукти, які можуть визвати печію, продукти, які способствують більш скорішому продукти, які стимулюють роботу кишківника, тобто продукти, які викликають брожіння, як виноград, капуста. Ці овочі ми не використовуємо, не, вони не використовуємо. Ми ці продукти ми не використовуємо в раціоні. Більше йде вуглеводне навантаження, як спагетті, можна кури, курка, можна телятина, і замовляю для футболістів рибу. Це вони полюбляють і їм дуже смакує. Завдяки організації, завдяки керівництву футболісти в день заїзду мають право вибору, що він хоче: або рибу, або телятину, або птицю. Тут індивідуально робиться замовлення. Так само по гарнірам. Хтось їсть хоче картоплю, звісно, порція по калорійності, хтось хоче пасту, хтось хоче рис. Тут вже враховуємо вподобання кожного.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
як відбувається закупівля продуктів?
У нас є е, ряд постачальників. У всіх цих постачальників є сертифікати якості на продукти. Це контролюється завжди. Вони у нас в окремій папці лежать.
Все гаразд. Привозиться продукція, ми звіряємо її з фактом накладної, перевіряємо, чи, чи все гаразд, чи нам підходить якість. Якщо нам не підходить якість, ми вертаємо це постачальнику, постачальник нам одразу міняє на якісний товар, який нам підходить.
Як балансуєте між здоровою та смачною їжею?
Ну, це відбувається якось інтуїтивно, в більшої часті. Ми розуміємо, що хлопцям їсти одну гречку не дуже смачно, тому ми е, робимо соуса частіше за все. Це якийсь там грибний соус для того, щоб якось ту гречку чи ті макарони зробити більш якимись цікавими на смак і на вигляд. І робимо м'ясо не, ну, також не, не завжди звичайне. Якесь там підпікаємо з сиром чи якось просто робимо більш його візуально красивим, так, щоб хлопцям було приємно їсти.
В залежності від сезону, як адаптуєте тоді раціон?
Ну, е, стараємось якось е, робити так, щоб сезонних продуктів було більше, звісно, для того, щоб коригувати і харчову цінність в продуктах, і для того, щоб у нас і хлопці були задоволені. Ну, це такий комплексний під, підхід до, ну, до справи, якою ми тут займаємося.
Загалом, скільки часу займає приготування обіду чи вечері?
Обід, вечеря, ну, ми стараємося готувати так, щоб в нас це займало невелику кількість часу, тому що хочеться давати хлопцям свіжий, гарний, гарячий продукт. Ну, я думаю, десь ну, до двох годин, до трьох годин ми сто процентів справляємось.
Наразі скільки людей працюють на кухні, скільки, який колектив у нас? Так.
Е, ну, зараз на кухні працює три людини. Поки так, але ми плануємо добирати штат, та й, в принципі, завжди шукаємо людей на роботу.
Взагалі цікавитесь футболом?
Футбол обожнюю. Дивлюсь постійно. Верес – молодець.
За що любиш свою роботу?
Це стиль життя, мабуть, це, це вже навіть не робота. Я живу цим. І тому як можна не любити життя, якщо я цим живу?
Чим відрізняється харчування футболістів від інших, скажімо так, звичайних людей?
Ну, е, я працював і працюю більш в ресторанній сфері, і там трошки робота построєна по-іншому. Там е, є велика кількість замовлень, велика кількість людей, а тут все потрібно просто структура. Замовлення від адміністраторів, команд.
Конкретне меню.
Да, да, і, і, ми, і ми спокійно по цьому меню конкретно працюємо, і це ніяк, ну, тут, тут, тут менше стресу, ніж в ресторанах.
Олексій, в нинішніх умовах, коли пропадає світло, як тоді тут відбуваються всі процеси?
Дивіться, це не, не перша наша вже така, такий період у житті за час війни, коли нам приходиться працювати не в стандартних умовах. Генератор на виробництві є, але він ще в фазі підключення. Тому ми стараємось адаптуватись під можливі відключення. Таким чином, ми зараз докупаємо обладнання, яке буде працювати на газу, і будемо працювати поки так.
Ну що, друзі, сьогодні ми зазирнули за лаштунки кухні, дізналися, що їдять наші футболісти. Цей випуск, я думаю, заслуговує на ваші вподобайки. Зустрінемося у наступних наших відео. Па-па!